Вечеря. Закінчується 28-й день дієти. На вечерю курина грудинка та помідор з соусом тартар. 80 грамів куриної грудинки вареної і помідорів 80 грамів. Хоча зовні здається, що м'яса більше. Ні. Помідори важчі. Ось такі шматочки. А курине м'ясо вийшло легшим. Зверху я полила домашнім соусом, а помідори соусом тартар. Ще я буду запивати чи заїдати пюре фруктове яблуко персик. Без цукру. Чистий продукт. Можуть вживати не тільки дітки, а й дорослі. І моя підтримка. Ще треба ніч пережити, бо підуть вони від мене вранці. А як вони себе вести будуть, хто його знає. Я втомилася за день від їхніх сварок і постійних суперечок. Отак. Весела була в мене компанія Полукса і Кастора. Близнюки. Ну що ж, смачного всім, хто вечеряє, спокійної, тихої ночі. Зустрінемось завтра вранці. На добраніч.